Усім привіт! З вами Роман. Ви на каналі Бородулька. Сьогодні буде, знаєте, ну такий типу розважальний контент, де я буду читати коментарі кремлівських ботів. Хоча я хотів зробити відео про херсонського колаборанта-утікача, але це вже буде завтра відео. До речі, усі спонсори і підписники на Buy Me a Coffee побачать відео раніше. То чому ж я сказав, що це кремлівські боти мені написали? Бо усі коментарі написані лише під одним відео, де я розповідаю, як українців розводять москворилі ліберали, розводять на донат, щоб передати на волонтерку Україні. Коротше, вам треба дивитись те відео повністю, посилання буде десь в кутку і в описі під відео. Отже, через два тижні після публікації відео, один з ліберальчиків так званої Московії вирішив глянути це відео. Глянув він це на етері, і після цього під моїм відео почали з'являтися коментарі з від'ємним ай к'ю. Адже усі вони однакові і після написання мають по тридцять-сорок лайків за секунду. Це робиться для того, щоб залайкані коментарі виходили в топ і щоб наступний, хто буде дивитись те відео, бачив спершу такі коментарі, коли зайде в коментарі. Там було під сотню коментаторів і усі пишуть одне й те саме, про те, що я брехун, хоча практично ніхто не пише, де і в якому моменті брехня. Один чи двоє людей залишили посилання, начебто, де є правда. Перших коментаторів я просто заблокував, бо там був відвертий бруд і одразу вирішив перемкнути публікацію коментарів на режим «Відправити на перевірку автору» перед публікацією. Тобто усі нові коментарі ніхто не бачить, окрім мене. Ніхто не може їх залайкати, щоб відвертий бруд піднявся в топи коментарів. А чому я сказав, що це саме кремлівські боти? Що ж, гляньмо на статистику переглядів даного відео. Відео було опубліковано третього квітня, а атака ботів відбулась з тринадцятого квітня і до сьогодні продовжується, ну, трошки. Отже, дивимось статистику з третього квітня по дванадцяте квітня. один і сім тисяч переглядів, двісті тридцять чотири години переглядів. Монетизацію майже одразу відключили, бо в кінці є шматок дуже важливого і важкого моменту з історії України. Рекомендую глянути кожному малоросу. Середня тривалість перегляду відео – це вісім хвилин, і, як бачимо, вісімдесят три відсотки переглядів – це українці. Це, якщо що, останнім часом моя базова статистика. Я дуже радий, що мене практично не дивляться москворилі. І що свідомих українців стає з кожним днем все більше і більше. А тепер глянемо статистику, коли почалась атака ботів з тринадцятого квітня і по сімнадцяте квітня. Отакої дві з половиною тисячі переглядів і лише п'ятдесят одна година переглядів. Давайте порівняємо до і після.
Середня тривалість перегляду навіть двох хвилин не налічує. Знову ж, давайте порівняємо до і після. А тепер найголовніший момент – перевірка на ботів. Заходимо в статистику країн, які дивились відео. І що ми бачимо? сорок відсотків це Україна, дванадцять відсотків Русопітека. А далі YouTube не може прорахувати, бо ботики сидять з V P N. Когось зарахувало як за американця, когось за німця, когось за італійця. Навіть сумарно ці країни не наберуть сорок вісім відсотків, щоб добити до ста відсотків. І того маємо сорок відсотків переглядів з України. Ну, щоправда, це теж можуть бути боти з V P N, які обрали Україну в налаштуваннях. Але це я вже не перевірю, так чисто здогадки не більше. І шістдесят відсотків це москворильські ботики, які використовують Google-перекладач. Ну а тепер почитаємо, що ж там накалякали мені боти. Жирний девственник жорстко про га-га-га русачки. Е, ну, взагалі я, ну, типу, одружений, ну, якщо зайти в Інстаграм, можна це побачити. Автор вважає нормою видаляти коментарі, де тебе ловлять на брехні. Нам і ворогів росіян не треба, коли серед нас є такі брехуни. Якщо ти ще не помітив, то я включив функцію перевірки коментарів перед тим, як їх публікувати. Але, ну, навряд чи ти про це знаєш. Мені, як українцю, соромно за це відео, принаймні за частину з Джісус. Ти взагалі не прав, як на мене, це псевдопатріотизм, лише моя думка. Е, ну так, так, звісно, твоя думка і така ж сама думка ще сто двадцять ботів. А ще мені соромно за те, що ти малорос. Бро, а скільки ж ти сам задонатив? Ну, якщо зайти в спільноту хоча б, то можна побачити, що я задонатив приблизно загальну суму десь тисяч чотири гривень. Ти несеш таку хуйню, що в мене очі на лоб вилазять. Про Хесуса це взагалі бум! Просто вода та факти з повітря. Цікаво, це якийсь типу діалект чи все ж таки Яндекс-перекладач? Який же ти конч? Хесус зібрав гроші та поміг, а той придурок-автор говорить фотки з інтернету, а розуму перевірити перед відео не вистачило. Як жаль, що у мене в країні є такі виродки, яким помагаєш, а вони будуть шукати причину обісрати. Валіть нахер з України в ВСФ ті, хто має думку як автор відео і не може перевірити та пробити інформацію, яку люди пробивають за декілька хвилин. сто відсотків він видалить цей комент, тому що боїться правди. Сам нічим не поміг, а тих, хто помагає, засуджує. Ну, взагалі-то, типу, да, я тебе просто заблокую за цей коментар, і якщо ти не заходив в спільноту, щоб подивитись, скільки, куди, яку суму я донатив. Клоун. Та хто б казав?
Бля, дядь, ну ти, конечно, піздабол, Хесус. Ще до війни в США з'їбався, ти коли на когось пиздиш, то інфу провіряй, кусок тупого їбла, болять. Ха-ха-ха, бля. Де коми? <laughs> Який автор цього відео тупий, це пиздець, які гроші він витратив на переїзд, він там ще до війни хуєю так нахабно пиздіти на людину. Я, звичайно, все розумію, що він російський, але, блядь, він двадцять три тисячі к зібрав і всі нормальні докви. Фух. Це важко прочитати, проговорити, записати, прописати одним дублем. Хесус тобі відповів, вибачатись не бажаєш? Ти виставив себе недоумком. Е, взагалі-то ні, я не збираюсь дивитись відео якогось русачка, бо я не малорос. Хлопчино, я хотів би, щоб ти просто чисто заради розуміння поливився відповідь Хесуса тобі. Я підтримую тебе, ти багато по факту сказав, але деякі речі, особливо про Хесуса, ти просто натягнув. Donation Alerts – це платформа, на якій йому задонатили вісімсот рубліків, зареєстрована в Нідерландах і податки сплачують там же. Він не казав, що всі москалі хороші, він зовсім навпаки вважає, що більшість це вата, яка несе якусь уйню. Далі тейк про те, що він звалив США. Правда, ти не перевірив, що він туди звалив ще два роки назад. І тому, що ще тоді він підтримував Пуйла. Якщо замітиш мій коментар, буду вдячний. Глядачі Хесуса, лайкайте, щоб чувак замітив. У тому то й прикол, що Donation Alerts і DonatePay – це е, група Mail точка ru. Тобто навіть якщо вони десь вказують, що вони типу зареєстровані в якихось там Нідерландах або на Кіпрі, все одно це Mail точка ru група. Якщо вам, ну, типу, важко це розуміти, якісь складні там слова про податки, то краще подивіться окреме відео про податки. Воно буде десь в описі під відео. Хесус зайвий. Е, я з тобою погоджуюсь. Дурна ти клоуняко, розберись у ситуації, а потім наїжджай. Ти цим висером тільки себе дискредитував, а якщо подумати, то українців невдячна чума, не впевнений, що ти сам і близько так не допоміг Україні. Невдячна чума, е, так не допоміг Україні. Що там наше? Пекельні борошна? Мені здається, що ті речі, які промовляються у цьому відео, налаштовують українських людей на міжнародному ненависть відносно абсолютно усіх людей з Росії. Е, так, ти все вірно зрозумів. Бо в деяких випадках ці речі є абсолютно невірними. А ти виставляєш це як істину, ще й з такою горлаючою назвою свого відео. Я прийшов від Хесуса, який вже встиг подивитись твоє відео та дати свій коментар, але я думаю, ти його глянеш.
Те, як ти набирав інформацію для свого відео, хто знає як, заставляє мене так думати. Чесно, ну, типу, реально дуже важко зрозуміти, що вони пишуть перед тим, як використовувати якийсь умовний Яндекс-перекладач. Боже, який ти тупий виродок, мені як українцю соромно за тебе. Боже, ти такий малорос, але чомусь соромно мені. Хесус один з небагатьох, хто підтримував Україну ще до початку вторгнення Р Ф за багато років до двадцять четвертого лютого він виходив на мітинги у Росії, а до початку війни переїхав в Америку і перестав сплачувати будь-які навіть податки і мати житло в Росії. На своїх стрімах виступає проти війни за визволення всієї території України. Я прошу тебе записати вибачення перед Хесусом. Ні, не буду. Чого це раптом? Я ж не малорос якийсь. І, будь ласка, зроби це, якщо ти поважаєш хоч трішки Україну. А якщо ти українська вата і думаєш, що рашку можна перемогти тільки русофобію, то йти на фронт, раз ти такий сміливий. Ну, я думаю, ви розумієте, що це просто ще один русачок, який використовує знову ж таки якийсь умовний Яндекс-перекладач. Люта дрісня як відео, так і ідеологія ідіота на каналотримачеві. Немає сечі терпіти цих каналотримачів. Чекаєш страйк від Хесуса? Ні, не чекаю. Мені взагалі пофіг на якогось русачка. Але чому ви говорите про Хесуса, якщо нічого зовсім не знаєте? Це як мінімум дивно. З самого себе робити піздабола. Якщо щось комусь пред'явити, то по фактам агов. Що? Що ти написав? На Хесуса даремно напиздів. Мужик набагато більше за тебе зробив, притому він сам по собі добріший за тебе, як людина. Ну да, конечно. Жодних матів на його стрімах немає. Я прям на сто відсотків впевнений, що в мою сторону він жодного мату не сказав. Добріша людина по-любому. Хуйло єбане, нормально гавкати на нормальних, чому не на умовного Стаса? Це що зараз було? Нацизм? Алло, дура, не сци. Алло, Пейнт, не сри. Чи буде реакція на реакцію Хесуса на це відео, чи автор не здатний відповісти за свої слова, за брехню, сказану про Хесуса у цьому відео? Бля, реакція на реакцію якогось москворилого? Та ні, я ж не якийсь малорос. Радій, що він тобі страйк не кинув. Та мені взагалі посрати, що там русопітек про мене думає і буде робити, чи не буде робити. Єбать, ти чого, будь ласка, я тебе прошу, для того, щоб щось говорити, ти перевіряй все ретельно, я про Хесуса, ну якщо ти хочеш дурити людей, дури, а ви, люди, чесно йому вірите. Знову ж таки, що? Розповсюдження фейкової інформації про Хесуса, також видалення і репресія коментів. Обожнюю репресію коментів.
Давай, чмуня, блокуй, покажи, наскільки ти жалкий, що доводиться використовувати русські методи. І чим ти краще них? Ну, я хоча б не використовую Google-перекладач або Яндекс-перекладач. Репутацію не врятуєш, канал блокнуть, якщо не видаш, а в тебе дев'ять і чотири тисячі, ой буде обідно. То все ж таки хтось видалить аккаунт? Чи може хтось кине страйк? Чи може це все просто, ну, пустий звук? Ніхто нічого не зробить, бо є авторські права, які я не порушував. Не надоїло коменти чистити? Не набридло вам писати одне й те саме? А чому ти коментарі виділяєш? Я їх не виділяю, нащо мені їх виділяти? Я їх просто не допускаю. Він що, справді видаляє коментарі? Ти що, справді змінив свій коментар? Ой, єблан, де ж свобода слова, лайно? Не знаю, може моча. Ну знаєте, оцей руський вайб. Хесуса розгромив, красунчик. Наступного разу хоч годину витрать на вивчення матеріалу для ролика. Перепрошую, якщо допустив помилки. Я не розмовляю українською мовою. Дякую, що вивчаєте українську мову. Автор молодець. Таке розроблення випустив, що тепер приходиться коментарі чистити. Що за розроблення? Які хто коментарі чистить? Я їх просто не допускаю. Від ботів коментарі, я маю на увазі. Про Легіон Свобода Росії буде відео? Відчуваю, що він буде говорити, наскільки вони погані, коли насправді вони такі самі, як і наші українські війни, захищають від російської агресії, жертвую своїм життям. І ті, хто кажуть, що це ІПСО, ви взагалі дурні? Ще скажіть, що батальйон імені Дудаєва теж ІПСО, я буду взагалі в ахуї. Я теж в ахуї, що ти написав. Відос база після стількох років війни ще до сих пір залишаються наївні українці-малороси, яких дійсно вистачає, що дуже й дуже обурює. Як ти зрозумів, що відео база? Якщо всі слова його невірні і порожні, ти на слово перевірив. Хесус все висловив за фактами, а в відосах просто порожні і не апрнве. Знову ж таки, от що вони пишуть? Що це таке? Звісно, це не усі коментарі, бо більшість з них просто однакові, просто написані по-різному, але мають однаковий шаблон. Ну і що вже казати про москворильські коментарі, які за основу мають лише мати. Ось вам і основна аудиторія цього ліберальчика з боліт, який, до речі, грозиться, що кине мені страйки та заблокує канал. Такі от вони, імперіалістичні московицькі ліберали. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, Які я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!